Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І дивимося спочатку карту дня, енергії дня для України. У нас іде вісьмірочка монет, тобто виглядає важка ситуація наразі в Україні з фінансами, з робочою силою, з фінансами. Ну, в принципі, і не дивно. Перевтома людей, можна сказати. Ось, перевтома, це я маю на увазі і військових, і взагалі люди втомилися. Ось це. Переробилися, втомилися, змучилися. Ось, це може бути навіть і коли енергетично людина я забула, як це називається. Ну, це коли... Як воно називається? Ну, ви мене зрозумієте, коли енергетично людина переробилася, виснажилася. Ось якось так. Ну, це і фінансово, до речі, теж. Фінансово і енергетично, морально теж можна сказати. І так, тепер дивимося карту дня для кожного з вас. Вибирайте свою карту. Ось. І будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і яка порада. І так, карта номер 1. Дивіться, <laughs> у нас вісьмірочка, так, вісьмірочка цих монет. Дорогенькі мої, праця, накопичення грошей, це теж. Ось, будь ласка, карти кажуть, не ніяких розходів, ви трошечки вийшли у своїх розходах за межі. Ця карта говорить, що ви вийшли за межі. У вас трошечки наразі дестабілізація, тобто забагато працюєте, забагато витрачаєте. Ось, тим більше, що це не зовсім уверху, тобто не є підвищення, а, будемо так казати, між низом і серединкою. Тобто порада цієї карти – притримати гроші, бути уважнішим з розтратами і, в принципі, робити тільки ту роботу, яка наразі вам приносить матеріальне щось. Тому що, я так розумію, вам, я не кажу, що у вас нестача грошей, це ні, але трошечки не хватає вам. Я відчуваю, що не хватає, навіть що карта дуже хороша. Карта номер 2. Тут у нас перевтома у людей.
Дивіться, як випали карти, ті, що і для України. Ви знаєте, це говорить про те, що дійсно, ну, ви, як сказати, наразі зчитуєте енергетично, тобто карти вас зчитують і в загальному, і поодинці так само. Тобто це перевтома, перенасичена енергія, тобто перестаралися, переробилися, занадто багато взяли на себе. Ви так довго не протягнете. Оце вам і порада. Розподіліть. Те, що на першому місці, зробіть то на першому. Те, що горить, те треба зробити. Решта або передоручіть комусь. Це може бути і на роботі, це може бути і вдома. Можливо, вам приходиться зараз збирати урожай, нема чоловіка, і вам важко. Якось так. Нема чоловіка, переживати, ну, діти на вас, батьки пристарілі. Я все розумію, оця карта. Вам потрібен десь колись відпочинок, бо це може і спина боліти, до речі, у вас. Карта номер 3. Ви знаєте, принцеса мечів говорить про будьте обережнішими, включайте своє критичне мислення. Оце перша порада. Включайте критичне мислення. Відкривайте очі, відкривайте вуха, слухайте, будьте уважнішими. Ось, це може бути, звичайно, якась дрібненька сварка, якась критика, якесь слово, яке вам не сподобається. Можливо, ви когось образите або хтось вас образить. Поради я вам вже сказала, які стосуються цієї карти. Це може бути і сварка з вашими дітьми, непорозуміння. Ось, а може бути просто так, знаєте, з кимось навіть на вулиці. Людина на ногу наступила і ви возбухнули. Це теж воно таке може бути. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі.